Хочу сказати сьогодні дуже важливі слова. Слава нашим захисникам та захисницям України, які тримають небо, землю, кордони і наші серця в безпеці. Дякую кожному захиснику і кожній захисниці за силу, за відвагу та за щиру любов до України. Ми живемо, мріємо, працюємо, навчаємось, тому що вони стоять за нас. І сьогодні хочу попросити кожного і кожну з вас написати свої слова підтримки у коментарях для наших захисників та захисниць України. Напишіть те, що йде від душі. Я впевнена, їм буде дуже приємно це читати. Нехай наші воїни відчують, що ми з ними серцем, думками і вірою. І нехай скоріше повертаються додому. Слава Україні! Героям слава!